Внизу туди виведені були провода, стояло два фугаса, з однієї сторони і з другої. Там я наколотив, розкопав німецькі позиції, там вибухівки хватає.
Тростянецький районний суд засудив до трьох років жителя Сумщини Віталія Куколя, який на початку повномасштабного вторгнення власноруч виготовив вибухівку та замінував шлях від окупованого на той час Тростянця до його рідного села Кам'янка.
За незаконне виготовлення вогнепальної зброї настає кримінальна відповідальність.
Виготовляти вибухівку засуджений навчився ще під час практики у технікумі.
На практику я попав у ту групу, що робили сварку взривом. Ти медь, титан, сталь там звариш, вони не сварили. Їх взривом один в один вганяють.
На початку повномасштабного вторгнення Віталій Куколь допомагав виводити людей з-під окупації і співпрацював з дев'яносто третьою бригадою «Холодний Яр».
Міномет стояв отам. Дальшенько міномет захований, його й не видно було, там хлопчики хорошо його заховали. А сюди, якщо що, вони, ну, ховатися вдруг.
Торік взяти під особистий контроль справу Віталія Куколя пообіцяв цілий омбудсман України Дмитро Лубінець. Казав, що здоровий глузд і справедливість мають допомогти. Цікаво, що скаже тепер.